Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Сьогодні знімаю останнє відео про свою сівалку. Чому останнє? Тому що вирішив її продати. Вирішив ще після сезону, тобто пізньою осінню, але вирішив виставляти її в грудні на продаж. Звичайно, сівалка – це такий товар, який людям потрібен в кінці зими чи ранньою весною. Але спробую в грудні продати. А що з того вийде, це вже в продовженні відео. Вирішив зняти таке відео, показати, в якому стані сівалка продається, розказати про причини, чому вирішив продати сівалку. Ну і, звичайно, про ціну також трошки скажу. Ну, для початку почну, мабуть, з причин. Причини в основному є дві. Перша і головна причина – це те, що в мене мало землі. 1,5 гектари сіяти, так, щоб заробити, то дуже нема де. Відповідно, за 1,5 гектари тримати сівалку, обслуговувати її, замінювати там час від часу насіннєпроводи, підшипники на сошниках. Ну, я так думаю, що за 1,5 гектари не обов'язково мати свою сівалку. Що стосується другої причини, це те, що нема багато місця вільного, щоб її зберігати. От поставив в гаражі, то вже для трактора місця дуже мало. От буквально 20 сантиметрів з цієї сторони залишилось. Ну і тут майже впритик. Тому що сівалка займає досить багато місця, це 2,50 чи 2,60 по колесах. Ну і тут також десь біля 3 метрів з дишлом все разом. Літом вона стояла на вулиці, на подвір'ї. Також місце займає, незручно. На зиму запхав в гараж, то вже плуг не влізся, плуг стоїть на вулиці через сівалку. Це таких дві причини. Звичайно, в роботі нею зручно сіяти, вона важка, по грудяках йде, трактор її тягне досить легко.
Тепер про технічний стан сівалки. Загалом стан кращий, як стан, в якому вона була куплена. В принципі, циліндр нормально, не тече. Ну, звичайно, шланги деякі більшість старих. Оце я поміняв. На стиках запотіває. Краще, звичайно, якщо суцільні, там 2,30 чи 2,40 взяти нові, тоді проблем таких би не було. Але так як два рази на рік сівалка у мене працювала, то два рази, 2 дня в році, то цих шлангів було достатньо. Я думаю, вони ще послужать. Загалом, спереді сівалка в рідній фарбі, все нормально, відчухав, помив. Банки, задня сторона має трошки ржі, але, в принципі, метал не прогнивший. Тут все запущено, бо не використовувалось. Поручень вже доварував в жовтні я. Ну, звичайно, борінки три штуки, також все йде в комплекті. Зношеність сошників дискових по-різному. Колеса старі, але на сівалці ще будуть служили і служили. Також насінні проводи більшість замінених. Десь два, отаких ще два залишились старих. Це ті, які були ще добрі, коли я сівалку купляв. Ну, а 10 я замінив. Ще один маю новий в запасі, то віддаю. Для добрив 12 лючків, заслонок точніше, з нержавейки. Є ще підшипник один на заміну. Зірочка і ланцюг на привід висіву добрив. Це все я, звичайно, віддаю сівалкою. Тут вся схема як звичайної сівалки. Перед посівом в жовтні все було промащено, промазано. Відповідно, вона повністю в робочому стані. Продавати буду, оголошення виставляти на OLX. Не хочу продавати через YouTube, тому що, ну, дехто продає техніку через YouTube, тому що аудиторія широка, це все, але я так подумав, що зараз почнуть телефонувати з інших областей сусідніх, далеко їхати, транспортування. Краще Виставлю на OLX, і хтось з місцевих, з області собі купить, кому потрібно. Тепер про ціну, тому що ціна — це досить питання таке, яке багатьох цікавить. Ну, я перед тим, як оприділити ціну цієї сівалки своєї, згадав, за скільки я її купив, порахував, скільки я в неї вложив, щоб зробити з неї сівалку робочу в адекватному стані. Також промоніторив оголошення в інтернеті, але в своїй області Тернопільській такої сівалки на кінець 22-го року в продажі нема. Є, правда, перероблена на навісну, але там вона коштує на рівні повноцінної великої СЗшки 3,6. Тому я вирішив так: промоніторив ціни, побачив, за скільки люди продають, цінять за великі СЗшки, повноцінні 3,6. В принципі, від повноцінних також тут є два колеса, циліндр. І подумав, що буде нормально, коли цінити за цю сівалку процентів 65-70 від вартості великої СЗшки. Ну, звичайно, треба враховувати якийсь невеличкий зазор для торгу. Тому сподіваюся, що це буде ціна, таке ціноутворення справедливе, тому що сівалку треба не тільки виставити і продавати довго і нудно, але і продати. Ну і щоб ціна була адекватна, треба враховувати, що за останній рік все подорожало: метал, техніка, ну, через курс валют, через інфляцію, це вже питання інше про причини. Але, в принципі, ну, саму цифру я озвучувати не буду. Так собі дозволю. Але кому цікаво, то майте собі на увазі: 60-70% вартості повноцінної великої СЗшки. Хоча, коли це відео буде опубліковане на моєму YouTube каналі, то вже на той момент сівалка буде проданою. Можливо, це затягнеться в часі, тому що все-таки кінець року, грудень не є сезоном, коли люди такі речі купляють, але час покаже. Тому слідкуйте, і в продовженні все стане зрозуміло.
На календарі 31 грудня, і в останній день 22 року сівалку забрали. Приїхала машина з маніпулятором, погрузила і забрали сівалку. Дзвінків було багато. Найбільше, мабуть, ну не рахуючи Тернопільської області, то були пару дзвінків з Івано-Франківської, був дзвінок з Вінницької, з Хмельницької області. Але сівалка залишається в Тернопільській області. Правда, кілометрів 90 чи 95 поїхала. Тепер тягати буде китайчик 244 цю сівалку. Клієнт приїхав десь днів 6 чи 7 тому, подивився, все йому підійшло. Сказав, що візьме точно, але треба почекати вихідних для того, щоб була вільна машина. І він був вихідний, і я був вихідний. Відповідно, сьогодні субота. Приїхав перед обідом, погрузили, забрали, і всі залишились задоволені. Історія з сівалкою закінчена. Впереді будуть на каналі інші речі, але про це все буде, ну, не зимою точно, це вже буде, мабуть, весною, бо є деякі ідеї, але наперед нічого говорити не буду. Кому відео було цікавим, то обов'язково ставте лайк, пишіть свої думки в коментарях, хто що думає. Засуджувати, я думаю, ніхто не буде, тому що я вважаю, що треба постійно рухатись, щось пробувати, щось міняти. Тому що для чого має сівалка стояти півроку без роботи, як може іншій людині, яка має більше землі, служити з кращою і більшою користю. Тому думки пишіть в коментарях, ставте лайки, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Всім дякую за увагу.